І так, позаду мене одна із найпопулярніших колекцій по кухнях – це колекція Адель. Чим вона особлива? Вона виготовляється з такою ручкою, але якщо вона вам не подобається, її можна замінити. Це металева якісна ручка, але буває, комусь вона не подобається. Фасади цієї кухні виготовлені із МДФ, покритою плівкою. Різноманітні кольори плівок. Зараз я вам їх покажу.
В кінці відео буде детальніший огляд всіх плівок, які можна ставити на фасади.
По цій колекції, знову ж таки, колір корпусу може бути на вибір, колір стільниці може бути на вибір, колір верху може бути один, колір нижніх секцій може бути інший. Коли робимо 3D-проект, все це візуалізуємо. Зараз у нас на вітрині ця колекція представлена в кольорі нижніх секцій. Це білий глянець, МДФ-плівка, колір верхніх секцій. Колір верхніх секцій – це сланець темний. Зараз я вам покажу ближче. Це такий темний сірий з срібнелясними вкрапленнями. І знову ж таки його можна замінити на будь-який колір. Так, значить, перша тумба, яку ми бачимо, це тумба під накладну мийку на 80 см. Вона йде на ніжках. Додатково можна ці ніжки закрити царгою в колір корпусу або в колір фасаду, на ваш вибір. Тумба під мийку. І так, тумба під мийку. Вона йде ззаді без ДВП для того, щоб підключити комунікації. І вона йде без полички, тільки нижня полиця. Наступна тумба. Так, покажемо її потім, її погано видно. Давайте подивимося ще поверху. Над мийкою у нас верх на 80 см. Це висота 72 фасад. На замовлення можна замовляти 92 фасад на 20 см довший. І також, якщо у вас висока стеля, можна доповнити це все рядом антресолей. Вузьких, в таких як по глибині, як наша кухня, 30 см вверх. Або глибокі антресолі 58 см, вони будуть так наступати. Але вони дуже місткі. Значить, в цій кухні 80 см бар у нас відкривається наверх, і також тут у нас скляний фасад на одній дверочці, а на цій глухий. Якщо в цій тумбі облаштовувати сушку, то її потрібно буде розділити на дві частини. Там в верхній частині із сушки частина під чашки, в нижній частині частина сушки під тарілки. Ну, так буде це розділено. Так. Колір корпусу тут, до речі, дуб краб золотий, дуже стильно виглядає. Покажу ще вам тумби ці поближче. Потім наступна тумба у нас знову 40 см, і тут у нас уже фурнітура із дотягувачем. Дверки не хлопають, закриваються плавно.
І ця тумба у нас також 80 см, тобто вони аналогічні, що перша, що остання, 80 см, скло матоване, і потім далі просто глухий фасад. Так, понизу далі подивимося. Так. Далі у нас іде тумба на 40 см, де одна дверка. При зборці її можна монтувати як на праву сторону відкривати, ну якби права сторона це стандарт, так і на ліву сторону відкривати, як вам буде зручно. Це 40 см, і потім 40 см шухляда із дотягувачем. Закривається сама. Знову ж таки, далі тумба 80 см, тут щось лежить. Вона з дотягувачами, дверки не хлопають. І потім далі зверху у нас шухляда 80 см з дотягувачем для столових приладів. Тумби всі можна міняти між собою, як верхні, так і нижні. Колір стільниці може бути на вибір. Тут на вітрині у нас стільниця 28 мм, колір стільниці дуб крафт золотий. Тепер по вартості. Вартість цієї кухні з фурнітурою німецькою Хефель на дотягувачах 23 760, якщо ця кухня буде розібрана. Якщо це буде наша збірка, 26 140. Це так, щоб її забрати з вітрини, як ви бачите. Тумба під мийку йде не накрита стільницею. Якщо ви хочете придбати мийку, то це окремо. Ця мийка, яка на вітрині, коштує 1600 і вона йде із сифоном. Тобто до неї в комплект йде такий сифон. Ця мийка глибока із товстого металу. Якщо хочете ще мийку, то до 26 140 плюс 1600. І ви забираєте цю кухню з вітрини, як ви бачите. Якщо вам мийка, наприклад, така не влаштовує, можна цю кухню накрити суцільною стільницею, потім придбати якусь мийку із тих, що у нас представлені на вітрині, наприклад, із нержавійки мийку або гранітну мийку, тут уже різниці немає, ваш вибір. Накрити суцільним куском стільниці, я перерахую вартість із тих стільниць, які в нас є в наявності, ви виберете, порахую вартість мийки і тоді вам озвучу. Ласкаво просимо до нас в Міцні меблі. Детальніше роздивимося цю колекцію. Значить, це така мийка накладна. Так вона виглядає. Да? Глибина її, ви бачите, сифон в комплекті. Стільниця. Дуб крафт золотий. На вітрині вона розділена на частини. Тобто на цій тумбі 80 см, на цій тумбі 40 см стільниці. Значить, покажу вам детально ручку. На широких тумбах ця ручка ширша, на вужчих фасадах вона вужча. Металева, зручна.
Давно вона вже актуальна, але не виходить із моди. Так, на верхніх тумбах це такий колір, цей сланець темний. <clears throat> Ось зараз наведу, щоб було видно. Дуже гарно він виглядає, імітує штукатурку, наче якась венеціанка. Не дуже я в цьому розуміюся. Ну, якось так. Так. І це у нас так виглядає фасад МДФ. Дуже гарно, якісно він зроблений, дуже акуратненький. Ну, скло, як на мене, в цьому фасаді додає йому свіжості. Ну, і не дуже світиться. Хоча так, ось я вам покажу накладено купа всього. Ну, візуально все виглядає дуже акуратно.